Найніжніші вітання усім і кожному, хто з нами на першому міському. Топочко, привіт!
Хе, і я дуже рада привітати маленьких та дорослих глядачів.
Угу.
Привіт, Мапіку! Як справи?
Привіт! Ой, відверто кажучи, Топочко, я трішечки хвилююсь.
Ой, ти знаєш, і я відчуваю щось подібне.
Сьогодні, мабуть, всі трішечки хвилюються, так?
Ха-ха, ще пак, таке свято.
Ой, не свято, Топочко!
А що?
Свята!
А.
І в цьому році Україна вперше визначитиме День захисників та захисниць України першого жовтня.
Ха. Ха, а ну, нагадай, як давно відзначається це свято, га?
А, ну добре, нагадаю, в Україні це свято відзначається від дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Я так пам'ятаю.
Ага. Так, мабуть, як і всі свята, воно має свої традиції.
Ага. <laughs> Ну, звичайно, має. Але слід згадати, що це особливе свято, Топочко.
О, а я вважала всі свята особливими.
Та ти не зрозуміла.
О.
Це день вшанування мужності захисників та захисниць, незалежності та територіальної цілісності України. О!
Ага, дякую, дякую, що пояснив. А чому свято захисників і захисниць? Адже довгий час з цим святом вітали лише чоловіків.
Ну, Топочко, мабуть, забували вони, що з давніх давен на захист українських земель ставали не лише чоловіки, а й жінки.
Угу.
Ну, наприклад, наприклад, княгиня Ольга. Ось.
Ха, дійсно.
Угу.
Ха. І сьогодні ми знаємо тисячі жінок, які спільно з чоловіками захищають українську незалежність, так?
Так, так, Топочко. І от тепер від цього року свято перенесене з чотирнадцятого на перше жовтня. Ось.
А, а чому?
Ну, чому? Це тому, що з огляду на реформу церковного календаря, тобто перехід на новоюліанський календар.
Угу. Ха.
Ось. Угу.
І що це означає?
Що відтепер Покрову Пресвятої Богородиці замість чотирнадцятого жовтня святкують теж першого жовтня.
Ага. Так це випадковість, що ці два свята об'єднані.
<laughs> Та що ти, Топочко, навпаки.
Хм.
Пресвяту Богородицю дуже шанували козаки.
Ха. А чому шанували? І зараз її дуже шанують, і, і, і не тільки козаки.
Ну так. Ну, це вірно.
Ага.
Але для козаків Покрова була одним з найвеличніших свят.
Ха-ха. Так от звідки друга назва Козацька Покрова.
Ой, молодець! Топочко, ти молодець.
Ого.
Козацькі традиції бережуть і розвивають сучасні захисники і захисниці України.
А, Отже, це свято тих, завдяки кому ми втримали і втримуємо свою незалежність.
Угу.
Угу.
Так, а ще, а ще, Топочко, маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити.
Ой, Мапіку, мені так хочеться разом з усіма привітати і подякувати усім, хто нас захищає, за їх щоденний подвиг.
Так, за силу, за мужність, за героїзм.
Так, дякуємо за те, що завдяки вам ми можемо кожної суботи та неділі об одинадцятій зустрічатися з нашими друзями в театрі ляльок.
Так, так. І за те, що можемо прямо зараз подарувати нашим глядачам, що, Топочко?
Ха-ха-ха, мультик!
Мультик! Молодець!
До побачення, друзі!
<laughs> Па-па, друзі!